Вітаю вас.
Добрий день.
Ну, власне, коли дивишся на те, що відбувається зараз на кордоні України і Польщі, якщо чесно, трохи бридко, страшнувато, незрозуміло, ну, але це такі емоції, так, виникають, коли просто бачиш «валіть геть звідси» і ще якісь такі подібні речі, зерно розсипають, ну, тобто вже так підігрівається достатньо і так, і до того ж проблемна ситуація. Взагалі, ми думали от таким чином, коли раніше починалося все це, що це передвиборчі якісь речі, вони вибори у Польщі закінчаться і далі вже повернемося до якихось таких конструктивних речей. Не повертаємося. Що далі може бути і як це, власне, зупинити?
Ну, по-перше, я так не думав, тому що перед тим, коли ми говорили з вами про вибори, ми ж маємо аналізувати ці вибори, які відбулися. Ну, насправді, той самий заступник міністра і міністр сільського господарства від переможців, він був взятий в списки Агроунія так звана, саме тому, що треба було сьогодні діючій коаліції забрати голоси фермерів, інакше вони пішли насправді там уряду того самого Дуди. Тому ми мали розуміти такого роду речі. Мало того, там будуть місцеві вибори, у них є можливості президента Дуди якомога більше створити проблем для діючого уряду свого політичного опонента. Уряд Туска знаходиться в залежності від своїх опонентів, тому що сам то він не переміг, перемогли його опоненти, партія Качинського і Дуди. І він залежить від тих голосів коаліційних, від цього третьої сили. В них місцеві вибори, потім вибори до Європарламенту, де праві і консервативні кола намагаються, я зараз не віддаю свою оцінку, я кажу, яка ситуація, намагаються, ну, певну міру десь так взяти реванш. І зараз вони на третє місце виходять, там ситуація з Орбаном також непроста. Тобто вибори ніколи не закінчуються, це по-перше. По-друге, я був в даному випадку також не оптимістом, а реалістом, оскільки я знаю ситуацію, яка там відбувається. Спочатку так, це були абсолютно проросійські сили транспортників, які очолювали, але з іншого боку, ну, не подолала цю кризу Єврокомісія, ЄС в цілому, українська влада багато наламала дров. Я ніколи не був прихильником, коли ти не маєш аргументів просто так діяти в, знаєте, як слон по судній лавці. Пам'ятаєте, Шмигаль заявляв про те, що от ми подамо до суду міжнародного, подав, треба подавати, а потім говорити. Була зірвана зустріч Дуди і Зеленського на полях Генасамблеї ООН, коли підігрівалася певною мірою такого роду страсті. Ну, політичні інтереси тих сил, які сиділи на грошах Європейського Союзу, також ніколи не поділися, економічні інтереси. Ми знаємо з вами цифру 196 мільярдів, а оскільки обійдеться Євросоюзу інтеграція України до всіх цих структур, в тому числі і доступ до фондів Європейського Союзу. 196 мільярдів, з них 95 сільському господарству. Якщо вони підуть Україні, вони ж від когось будуть забиратися. Тому питання не в тому, що я там зараз виправдовую польську сторону, я кажу про те, що треба бути реалістом і, виходячи з цієї ситуації, і робити певну міру висновки. Ну, нагадаю, про що йдеться. Зараз там Малюська, наприклад, їде і розповідає про те, що я зустрівся з мужиками, поговорив, нормальні мужики. Нагадую Малюській і іншим з Офісу президента і з влади, що є чинний указ президента України, того самого Зеленського, від грудня, якщо не помиляюсь, 21-го року, що коментувати міжнародні події мають тільки три людини: президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ, де Кулеба. Він коментує що завгодно, окрім тільки міжнародної політики, десь там на прикладному стульчику сидить на зустрічах Сіярто, коли їх проводить Єрмак. Ну, скажіть, будь ласка, це сприяє вирішенню ситуації? Ну, тому певною мірою треба розуміти, до кого телефонувати, наприклад, тим самим, можливо, конструктивним силам, які хотіли би остудити гарячу голову з обох боків в Євросоюзі або, наприклад, тій самій Польщі. Я розумію ситуацію, я прекрасно розумію. До речі, Центр протидії корупції спростував цю дію, там дійсно в кілограмах йдеться. Але треба називати речі своїми іменами. Дійсно, це Росія зробила, тому що вона збила ціни на міжнародних ринках саме за рахунок краденого в Україні зерна. Якщо воно крадене, безкоштовне, то тоді його можна віддавати практично за безцінь, спекулювати на цьому, забирати собі голоси глобального півдня. Ціна падає на зерно. Ми не можемо зараз включати якісь інші санкції, також його демпінгувати, тому що, ну, певною мірою, я кажу, ми цей разом з Польщею, разом з Євросоюзом, ми маємо розуміти, яка ситуація. Якщо тільки воно виросте, одразу глобальний південь за російські гроші буде розповідати про те, дивіться, ми знову голодаємо, знову дайте нам російське зерно. Тому Росія так чи інакше бенефіціар, вона спровокувала такого роду речі, вона бомбардувала українські порти, мій рідний Миколаїв закритий, а він раніше перевалював дуже багато зерна. Поки окупована Кінбурнська коса, Кінбурнський півострів, ми не можемо включати в будь-які коридори те, що ми не контролюємо, тому що окупант буде бити на рейді, з Кінбурнської коси на рейді Очакова буде бити по цих кораблях. Це не зможе бути, робити це зерно рентабельним, тому що будуть фрахтові, страхові дуже великі внески і витрати для компаній, які будуть торгувати. Ми маємо розуміти глобальні процеси, розуміти глобально, діяти локально, там, де ми можемо, домовлятися з Євросоюзом, говорити про те, що ми готові на конструктивні перемовини, але не поступатися там, де це створить прецеденти. Ми маємо нагадувати полякам наше спільне минуле і наше сьогодення. Що ті польські фермери, які сьогодні виштовхують українських фермерів, бо бачите, вони залишаться без роботи. Якщо Україна програє, не дай Боже, то ці польські фермери будуть не фермерами, а будуть воювати на своїй території. Мало того, частина території була опубліковані в Польщі плани, у них були готові бути окупованими, і там буде Буча, Бородянка, а не те, що вони там будуть збирати це зерно. Вони мають пам'ятати про те, що завжди хто нас розколював, хто на тому грів руки, що нас ділила між собою спочатку стравлюючи та ж сама Росія. Ми маємо розуміти і пояснювати нашим польським колегам, як колегам, про те, що насправді загрожує нам, їм і всій євроатлантичній цивілізації.
Ну і тим паче ми маємо побачити, я думаю, що
Ну, думаю, що так союзники не роблять, коли б'ють в спину, коли ми стоїмо обличчям до ворога разом, бити в спину, ну, принаймні, це не по-юзницьки, не по-партнерськи і недалекоглядно.
і тим паче, коли ситуація на фронті дуже зараз ескалювалася, ми теж бачимо, 10 років боронили Авдіївку, і зрозуміла річ, що, зважаючи на ту ситуацію, яка там виникла, мусили відходити, і бачимо, що і там ті, хто, на жаль, залишився, росіяни поводяться як росіяни, вони їх страчують просто. І ось зараз така теза від Джо Байдена, що українські військові були змушені вийти з Авдіївки через бездіяльність Конгресу. Для чого він це зараз каже? Для того, аби перекласти цю відповідальність, для того, аби спонукати до того, аби прийняли цей фінансовий пакет, який нам дуже потрібен. Чи це знову їхні передвиборчі ігри, але вже на іншому континенті, і знову там розмінна монета Україна?
Ну, по-перше, я не буду шукати винних в американському конгресі і в Сенаті, на відміну від деяких спікерів від української влади, тому що якщо нам потрібна двопартійна підтримка, вона нам потрібна двопартійна. Для того, щоб, наприклад, обійти зараз Майка Джонсона, а те, що він не буде висувати, треба взяти голоси, в тому числі у республіканців. Тому говорити, які вони погані, ну, принаймні, це не дуже коректно. Я зараз не про нас з вами, а про те, яким чином формується інформпростір, простір свого каналу, з цих новин, які зараз втрачають підтримку саме через те, що така проста пропаганда, вона не працює в тому позитивному напрямку, і ми не будемо шукати винних, закликаючи до двопартійної єдності. Да, зрозуміло, що там це можна називати речі своїми іменами, там практично є інтереси Трампа як кандидата в президенти, претендента. На сьогоднішній день поки що не визначено, поки що нема там праймеріс, він ще у Гіларі, перепрошую, Нікі Хейлі не виграв, і ще невідомо, як там буде. Останні суди показують, що він має заплатити 380 мільйонів, оце б'є по грошах спонсору, але зараз я не про це. Я про те, що він хоче якомога створити більше проблем для адміністрації Байдена, для того, щоб пояснювати своїм виборцям, що він може різко і одномоментно їх, ну, певною мірою завершити, вирішити, розв'язати там і таке інше. Йому чим більше проблем, тим вигідніше. Зрозуміло, що в ситуації, коли не тільки будуть вибори президента, а й будуть вибори всієї Палати представників і третини Сенату, то ті люди, які хочуть отримати від республіканської партії мандат на праймеріс, а не бути в заручниках від трампістів і самого Трампа, бо він буде показувати, вони проти мене, і вони можуть не потримати голоси, вони певною мірою є в заручниках, і вся республіканська партія, партія, яка завжди була ну, форпостом цінності ще з часів заснування Лінкольном, саме за неї, за ці цінності практично і воювали, і перемагали американці як нація і як держава, ну, певною мірою вони в заручниках у Трампа. Але не всі республіканці будуть балотуватися, їхні голоси потрібні нам, і не треба говорити, що республіканська партія погані. Тому питання, звичайно, що в риториці і у політиці, ну, да, в минулому, певною міру десь так Байден також не розв'язував ті питання. До речі, республіканці вимагали, щоб адміністрація Байдена надала нам ті самі атакамси. Три голови комітетів, очолювані республіканцями в Палаті представників, написали, ну, серйозну роботу, на відміну від тих, які пишуть у нас наші чиновники, серйозну роботу, як нам перемогти в Україні. Там вони показали, чітко артикулювали проблеми і намагаються подати шляхи їх розв'язання. Там конкретні речі, конкретна допомога. Ті самі республіканці, ну, вони певною мірою були ну, в авангарді, щоб, наприклад, ухвалювали той самий ленд-ліз. Від чого, чому відмовилась в тому числі українська влада, це питання інше. Тому є і вузькі політичні інтереси, але є інтереси держави, інтереси країни. І ну, я би дуже хотів, щоб американці, верніше, представники американського народу в Конгресі, в Палаті представників і Сенаті знайшли ну, певною мірою шляхи того, щоб об'єднатися проти загальної загрози, яку вони чітко розуміють. Це Росія, її агресія, її ходи на Близькому Сході, її загрози щодо, наприклад, того самого, я не знаю, там, тайванської проблеми, вони десь так підстрікають. Вони мають зрозуміти, що треба надати Україні насамперед зброю. Торгуватися десь там, чи буде фінансова допомога кредитом, чи вона буде певною мірою якось так, є там певні варіанти надаватися там десь так в борг, можливо, там якісь там інші варіанти.
Пане Валерію, зараз мусимо поставити.
Зараз я кажу не про те, що я вважаю, про те, що вони говорять. Це питання інше, але зброя нам дуже потрібна.